Для кожної людини і важливою, і необхідною дружба. Проте не всі батьки знають, як саме вони повинні навчити дітей дружити. Деяким дітям дружба з іншими дається легко, а деякі малюки соромляться навіть знайомитися. До того ж, дружба вимагає від малечі цілого комплексу особистих умінь. Це і ділитися іграшками з товаришами, зокрема, навчитися бути добрим, проявляти чуйність, приборкувати свій егоїзм та поважати думку інших. Тому батьки повинні допомогти своїм малятам налагодити взаємини з іншими дітьми, щоб в майбутньому у них не виникло проблем з комунікацією та взаєминами з людьми. Як навчити дитину знаходити друзів та дружити? Ну, для початку зазначимо, що першими друзями дитини є іграшки та рідні. На цьому етапі життя малюк тільки починає пізнавати щось нове. Вже з часом проявляється інтерес до однолітків і вміння привертати до себе увагу. Навчіть дитину поваги. Тож, перш за все, потрібно навчити дитину правильно ставитися до інших. Це може бути особистий приклад. Або покажіть малечі мультфільм про дружбу, прочитайте добру дитячу казку. Пропоную вам декілька порад, які допоможуть вашій дитині знайомитися з однолітками. Намагайтеся частіше створювати для малечі такі умови, коли вона потраплятиме в якісь нові ситуації. До прикладу, частіше ходіть на майданчики, де діти під час гри спілкуються один з одним. Також можна ходити в розважальні центри, на дні народження, у гості. Чим більше буде ситуацій спілкування, тим краще дитина навчатиметься адаптуватися. А коли вона підросте, не бійтеся відправляти її в дитячі табори, віддавати її в гуртки за її вподобаннями, залучати до участі в різних проєктах, які відбуватимуться чи то в дошкільних закладах, чи то в подальшому у школі. Запрошуйте друзів дитини додому. Вам не потрібно заперечувати, якщо ваша дитина запросила друзів у гості. Навпаки, підтримайте таку ініціативу малечі, підготуйте для них ігри та смаколики, адже завдяки цьому ви зможете поспостерігати за своєю дитиною в товаристві з іншими дітками. Якщо виникнуть якісь проблеми з спілкуванням, то ви зможете їй у будь-якому ситуації допомогти.
Цікавтеся стосунками дитини з однолітками. Якщо дитина з кимось потоваришувала, то вам, як батькам, можна запитати, але в коректній формі, у вашої дитини про те, що вони робили, чим гралися, про що розмовляли. Навіть якщо новий друг дитини вам не дуже сподобався, не поспішайте з висновками, поспостерігайте та поважайте вибір малечі. Час покаже, хто є хто. Навчіть малюка гарним манерам. Навчайте свою дитину гарним манерам, бути ввічливим, чесним, справедливим, а також співчувати і приділяти увагу іншим. Експерти радять батькам обговорювати різні ситуації, які стосуються спілкування і стосунків з іншими людьми. Якщо у дитини виникає конфлікт з товаришем, допоможіть їй порадою. Так малеча зможе ухвалити правильне рішення щодо ситуації, що склалася. Ви, як батьки, повинні пам'ятати, що ви є головним орієнтиром для своїх дітей у дружбі з іншими дітьми. Тому якщо діти з народження бачать, що у вас чи вашої сім'ї є гарні друзі, з якими ви часто спілкуєтеся, то і вони зможуть обирати для себе вірних друзів. І пам'ятайте, що здатність легко знаходити друзів – це головна ознака соціалізації дитини та її психологічного здоров'я. Це допоможе легко адаптуватися в незвичайних ситуаціях для дитини та контактувати із однолітками, а також дасть можливість знайти гарних і вірних друзів на все життя. Пам'ятайте, не потрібно змушувати свою дитину дружити, якщо вона чи він цього не хоче. Значить, у неї, у дитини, є вагомі на це причини. Тільки ви можете навчити свою дитину будувати відносини і взаємодіяти з людьми. У будь-якому випадку будьте поруч і підтримуйте свого малюка. А на сьогодні наша зустріч закінчується. Я гадаю, що ця консультація була для вас цінною. Бувайте, бережіть себе та своїх рідних.